Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Я пішов до вас, малята, щоб веселе було свято. Я ж вам потанцюю, поспіваю, покружляю, гай до кожної людини промінчик щастя завітав. Новий рік приносить радості багато. Новий рік чудове свято. Це веселе свято знають, з нетерпінням всі чекають. Ведмедик волохатий, восени лягаю спати, але зараз я не сплю, бо до вас святий дух. Я прийшов до вас, малята, щоб веселе було свято. Я ж вам потанцюю, поспіваю, покружляю.
Молодець, Матвій. Пішли, Матвій пішов. Гарно високо, Матвій.
Ведмежата малі не хотіли спати, та посеред зими стали танцювати.
Зупинили.
Бу-бу-бу, бу-бу-бу, милі ведмежата, але вам ведмедики треба взимку спати, але вам ведмедики треба взимку спати.
Пішли, по колу, пішов.
Ведмежата малі не хотіли спати, та посеред зими взялися співати.
Зупинили.
Бу-бу-бу, бу-бу-бу, милі ведмежата, але вам ведмедики треба взимку спати, але вам ведмедики треба взимку спати.
Пішли. Пішов, пішов. Пішла.
Білка ведмедик принесла зима, радість маленьку, мешкати нема. Лижі санчата, лижі ковзани, хлопчики, дівчата побудуть.
Вікторія, остання, Софія пішла.
Падають сніжинки, білої малинки, що літає, землю застеляють, у хатах засяють вогники ялинки, бо до нас прийшов вже новий рік, бо до нас прийшов вже новий рік.
Сідаєш посередині. Славік, на своє місце. Славік.
Котик, котик, котик. Сідай. Догори, догори. Догори. Покрутив. Стали, стали, стійте, стали. Стали. Пішли по колу. Пішли. До середини. До середини. До середини. Вікторія. До середини. Ще раз. По колу, по колу пішли, по колу. Пішла. Пішло, пішли.
Дітки, які ви сьогодні всі гарні, всі чемні, талановиті, танцюристи мої красиві. Я такий радий, що я потрапив до вас на свято. Біг через поле, через ліс, через гай. Біг, біг. І прискакав, бачу, так гарно ялиночка світиться, горить, іграшками сяє. І я прискакав до вас на свято, і я дуже радий, і я хочу вам подякувати і подарувати вам такі від мене дуже смачні, гарні подаруночки. Так, подивіться, які зайчики. Це в мене є така фабрика зайців. Бачите? І ми виготовляємо всім діткам чемним такі гарні подаруночки. Настуся. Як треба казати?
Дякую.
Назарко.
Дякую.
Веронічка.
Дякую.
Славік.
Дякую.
Вікторія.
Дякую.
Максимчик. Матвійко. Яночка.
Ой-ой.
М'ячики перетворив.
Поставили. Стрибай.
Чарівний обруч піднімаю, стати довкола закликаю. Рукою правою тримайте, будь-що його не відпускайте. Обруч діток покрутив,
Покрутили, покрутили.
на роботів перетворив.
Поставили. Роботи. Пішли по колу, пішли по колу. Давай. Гарно танцюй.
Чарівний обруч піднімаю, стати довкола закликаю. Рукою правою тримайте, будь-що його не відпускайте. Обруч діток покрутив, на автокар перетворив. Чарівний обруч піднімаю, стати довкола закликаю. Рукою правою тримайте, будь-що його не відпускайте. Обруч діток покрутив, на клоунів перетворив. Чарівний обруч піднімаю, стати довкола закликаю. Рукою правою тримайте, будь-що його не відпускайте.
Поруч діток покрутив. На потяг нас перетворив.
Світа, бери, бери. Бери, бери, бери. Тримаємося за руку. Тримаємося, тримаємося, тримаємося. Тримаємося.
Вже ступає сніжним кроком Новий рік у кожен дім. Дід Мороз червоним носом вже дари розносить всім. До ялинки поспішають ангели та дітвора. Свято всіх нас окриляє новорічні дива. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на Різдво та на Василя і в Йордані засіва. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на свята уся родина возвеличує Христа. За столами вся родина, святий вечір за вікном, в небі зірка засвітила, Новий рік до нас прийшов. Хай панує мир та спокій, Матір Божа обійма, в кожній хаті клич Господній, нехай всім допомага. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, На Різдво та на Василя, і в Йордані засіва. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на свята уся родина возвеличує Христа. До вас, наші рідні, браття й сестри, шлемо дари Господні, на дитячий сміх у хаті, на родинне тепло при святі, на добру долю та Господнє щастя. Поможи нам, Боже, поможи нам, Божа Мати. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на Різдво та на Василя, і в Йордані засіва. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на свята уся родина возвеличує Христа. На свята уся родина возвеличує Христа.
Ні, всіх вірю.
До всіх полине різдвяна добра коляда.
Саме добре да.
Хай до кожного
Хай до кожної людини помінчик, помінчик часі завітав.
промінчик щастя. У свята
Святаці новорічні, спішною ходою, ми зазвичаєм
з пишною ми зазвичай від предвічним ходим.
предвічним ходом з колядою.
Всі ставали.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість, ми Усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм.
Назар співай. Назар, ти стукаєш. Не крути так чуть-чуть. Поверни ще, другим боком. Поверни, Назар, поверни. Ще, ще поверни. Отак.
Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм.
Стукай. Стукай, Матвій. Стукай. Ще.
Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже, є дитятко разом вихваляєм.
Розв'язала зима міг, де ховала білий сніг, ним все золото накрила. А мороз той час мені візерунки на вікні малював, мов лебедині крила. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Краєм неба пропливе сонця коло золоте, кришталевий іній заіскриться, де засніженим гаям, льодом скованим річкам новорічна диво казка сниться. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Замела метелиця, завіяла, застелила Сріблом до весни, завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Розв'язала зима міг, сипле, сипле білий сніг, новорічних див пора настала. Благодаті із небес, здійснення земних чудес, щоб нам доля щедро дарувала. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни, завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни, завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни.